Я не знаю.
Прямуємо в Дубенський замок. Go!
Камінь.
Прямо зараз ми знаходимося біля Дубенського замку. Прямуємо на екскурсію. Цей замок є платним, але нічого нас це не спиняє. Подивимося, чи нас здивує щось після Тараканівського форту. Ну, симпатично, симпатично. Така хата.
Замок з'явився наприкінці 15 століття і швидко став одним із найміцніших укріплень Волині. А збудували його князі Острозькі.
Заходимо на територію. Прямуємо в касу. Ви виглядаєте як партизани якісь.
Даже лице ваше просто з фоном.
Да?
А ну ще раз. Ну давай.
Йоу. Тема, да? Банкетна зала князів Дубенських. Ми знаходимося в колишній бенкетній залі. Проходять ремонти, але трошки подивитись можна. Я так розумію, воно так виглядало колись. Оу. Co? На вигляд трошки попаяний олень.
Назар, чесно, без понтів, то справді твоя хата?
Да?
Йой.
Поки що, знаєш, є ремонт, але.
Так? То я бачила, там ремонт йде трошки, все міняє, але.
Та ті поляки понаїжджають, блядь. Тут я так тримаю, по мелочі, всякі глечики, так все посуду.
Ага. То ти сам ходив, типу, в експедиції, ти все шукав?
Потім я світ творив.
Да?
А ну.
Прикольно.
Ну то я діда забрав.
Так?
Ну да, ти думаєш, що він п'яний буде валятися там на грові?
А другий хто? Ну, дід, а то хто?
Бабка, бабка, бабка.
Коріш, коріш. А я думала, той, з ким він там.
А нахуй воно діда надо, бухати самого відпустив.
Да, я його рубашку плачу. Музей налічує насправді дуже велику кількість знахідок.
А це цю прошивала.
А мій Бог, ти теж тут? О, справжній український дворик, українська хатиночка з хлібчиком. Гарно. Це є українське вбрання. Насправді музей дуже цікавий, тому що тут насправді є на що подивитись. Дуже велика кількість гарно збережених речей.
Що, усі?
Та й німці випав. Ну він так казав.
Це
Так, ти що,
Це сука. Це століття.
Виглядає гарно.
Дуже гарно. Справжній дамський пістолет.
Раджу сюди приїхати. Можливо, навіть приїхати з дітьми. Тут дуже цікаво, дуже багато всього, що можна глянути, подивитись, зацікавитись. Ти радиш цей музей?
Тут машина тут ногами залазити, ось тут теж лежать. Фіс там.
Такий оглядовий майданчик. Шкода, що саме цей замок знаходиться в місті, і вигляд він, в принципі, лягає на саме місто. Фортеця стоїть на пагорбі над річкою Іква, що надавала йому колись неприступності, і тому він ні разу не був узятий штурмом. Знову спускаємось вниз. У різні часи був не тільки фортецею, а й палацом, в'язницею та військовою казармою.
О, доволі симпатично.
Тут, як і у Підгорецькому замку, присутні легенди про дух нещасної княжни, яку замурували в стінах замку.
Ну, тут не багато, типу, але симпатично. Це таке, типу, як склеп. Знаєш? Поховальне місце. <laughs> Давай.
Підтримати тебе.
Я вже не цікаво.
Очередний тунель. Я думаю, що це вихід з того тунелю.
Правильно.
Та, напевно.
Зліва
Та, ворота.
будуть ворота. О, я ж казав.
А там тунель далі доробив.
Цікаво походити тут і тунелі є трошки. Тунелів нічого немає, але загалом цікаво.
О, да.
О, які вони круті!
Let's go to тортура і поховання.
Сходи реально круті. В темноті тебе буде хто карати.
Я понял, я понял, я понял сенс, я понял сенс.
Так, це типу ворота.
Для Андрюхи сходи це вже тортури і покарання.
Воу!
Чи ні? Я для Андрюхи сходи це вже тортури і покарання.
Ого, ого, я дуже знаю. Аміна, ти туди пішла? Тут краще.
Окей. О, дякую за світло.
Все, включив, дякую.
О, назад, тут ще один дрон, не бажаєш?
Ні-ні, оце я теж подумав, це типа.
А. О.
Якщо не виконав домашнє завдання, то, будь ласка.
Що сталося?
Я ворота потім поняв, що якісь голубини.
Ух ти, красота, диви.
Якщо не Допоможіть, вона ще жива! Вона ще жива! Не поприбирав у кімнаті, то
Ну, виглядає це прикольно насправді. Сюди можна справді спробувати. Є. Ого. Буквально при вході біля каси знаходились двері. Тут відбувається виставка ікон. Не знаю, наскільки довго вона тут буде. Але ікони тут гарні, стародавні ікони.
Дзвенять. Можна інколи чути, що дзвони додавали срібло або золото, щоб покращити їхній звук. Але насправді це більш народні легенди. Рококо – це 19 століття з парафіяльного костелу.
Придбали магнітики. І рушаємо далі.